Вони вважали себе рівними богам. Коли історія начебто починалася з Шумеру, а Єгипет тільки починав будувати свої піраміди, ця цивілізація вже давно закотилася за обрій. Ці люди одним із перших на нашій планеті почали вирощувати хліб, плавити метал та жити у величезних протомістах. Вони не ховали своїх мертвих, вони поклонялися сонцю і великій богині матері. За 4000 років до народження Христа використовували вони у своїх релігійних атрибутах хрест та всім відомий інь-янь. Вони прагнули за допомогою магії змінити недосконалий світ та здобути вічного життя. Вони жили тут, на землі нинішньої України, більше 7000 років тому. Власне кажучи, з них народжувалася Європа. Ми не знаємо, як називав себе один з загадкових народів праісторії, але ми називаємо їх трипільцями. Близько 120 років тому біля села Трипілля, що під Києвом, археолог Вікентій В'ячеславович Хвойко відкопав залишки житла, кераміки, сільськогосподарського знаряддя невідомої культури. Малюнки на кераміці зачаровували. Тут були зображені фрагменти місячного календаря, тварин, людей. Вони більше нагадували графіку східного часу. Однак дослідження засвідчили, що вік усіх тих знахідок не менше тисячі років. Тоді археолог Хвойко навіть не здогадувався, яке величезне відкриття йому вдалося відкрити. Майже 3000 років на величезній території у півсучасної України панували племена людей, які не залишили писемних свідчень, але залишили величезну кількість кераміки та залишки спалених поселень. Рівень їх розвитку вражає. Вони обмінювалися між собою і сусідніми племенами товарами та інформацією. І сотні кілометрів не були цьому перешкодою. Звідки взялися трипільці і куди зникли? Що означають символи на їх речах? Якою була їх мова і чи вміли вони писати?
Збагатити себе знаннями щодо теми прадавньої трипільської цивілізації на території України вирішили наші студенти швейного напрямку, започаткувавши проєкт «Погляд з минулого».
Основною метою проєкту було не тільки дізнатися якомога більше про це унікальне явище в історії людства, а й дослідити та виготовити власноруч одяг трипільців. Результат проєкту вражаючий. Вийшла неймовірна колекція з оригінальним баченням трипільського одягу. Студентам допомагало досягти поставленої мети запрошення фахівців своєї справи. Людмила Смолякова, українська майстриня, яка досліджує трипільську культурну спадщину, реконструює та популяризує її в Україні та інших країнах світу. Людмила Авілкова, художник-модельєр коледжу, яка втілила досліджені ідеї в реальність, виконавши ескізи. Неля Баландіна, майстер виробничого навчання коледжу, головний конструктор колекції. Прагнення бути гарними – те, що поєднує сучасних українок з тими, що жили на нашій землі 5000 років тому. Як відомо, зовнішнє – то виразник внутрішнього, тому манера одягатися може розповісти про людину дуже багато. Досліджуючи трипільську цивілізацію, наша команда спробувала з'ясувати, як вдягалися трипільські жінки. Про одяг жінок Трипілля нам відомо в основному завдяки працям дослідників. Вони у своїх гіпотезах щодо вбрання трипільців керувалися зображенням на трипільському посуді та керамічних жіночих статуетках. Судячи з жіночих скульптур, трипільські жінки вміли прикрашати свій одяг, робити ошатні зачіски, носили намисто. Статуетки жінок в широких спідницях, а на талії позначений пояс з кінцями, що звисають з боків. І якщо трипільські гончарі володіли секретом рослинних фарб, то вони могли їх використовувати також для фарбування тканин. І цілком можливо, що трипільські жінки, так само, як пізніше і скіфські жінки, їхні далекі нащадки, прикрашали свій одяг чудернацькою вишивкою. Достеменно відомо, що для виготовлення тканин трипільці використовували льон, коноплі, кропиву. З них робили нитки, з яких за допомогою верстата виготовляли полотно. Оскільки трипільці тримали домашніх тварин, можна припустити, що вони використовували вовну овець та кіз для виготовлення тканин, взуття, елементів оздоблення одягу. Найпоширенішим одягом трипільських жінок були довгі сукні з двох прямокутних полотнищ, так звані калазириси. В них простота крою, зручність, практичність була понад усе, та цей одяг не виглядав мішкувато та незграбно. Оригінального вигляду проста сукня набувала завдяки вигадливому оздобленню. Майже весь силует вбрання розписувався візерунками-оберегами, безконечниками, сваргами, ромбами, трикутниками. Наші праматері носили воістину феноменальний одяг, що був не тільки красивим, а й відображав закони гармонії, природну інтуїцію краси, творчу уяву і вишуканий смак. Їхні прості та зручні вбрання не втратили актуальності і зараз.
Створення та демонстрація колекції – це авторський підхід навчального закладу до розроблення і впровадження сучасних технологій національно-патріотичного виховання як засобу формування патріотичної свідомості й утвердження української громадянської ідентичності. Адже такі засоби найкраще реалізовуються у дослідницьких проєктах, провідними завданнями яких є засвоєння моральних цінностей, ідеалів, культурних традицій, етичних норм, формування естетичних смаків, створення атмосфери емоційної захищеності, любові, збереження народних традицій, реліквій, вивчення звичаїв та обрядів свого народу. Беручи участь у різноманітних фестивалях та конкурсах, ми нагадуємо, що наш народ має багату культуру, величезний скарб якої складається з цінностей, надбаних багатьма поколіннями. На сьогоднішній день в умовах героїчного протистояння народу України проти збройної агресії Російської Федерації особливого сенсу набуло питання не тільки усвідомлення українцями своєї національної та громадянської ідентичності, яка багато років подавлялася та розмивалася, а також її утвердження.